Садочок, зозуля кувала, а ти ж мене, Галю, та й не шанувала.
Цей народний жіночий костюм став одним із шести робіт переможців всеукраїнського творчого проєкту «Ремесла як форма стійкості». Його авторка – доцентка кафедри дизайну Херсонського національного технічного університету Марія Артеменко.
Це репліка на традиційний костюм український, там є натяки на традиційний головний убір, намитку, трошки він модифікований. В основі самої сукні, знову ж таки, традиційний український прямокутний крій, який я там додала певні елементи, щоб його осучаснити. Певні елементи виготовлені з допомогою ткацтва. Я працювала на ручному ткацькому верстаті.
Марія говорить, дизайном одягу захоплювалась з дитинства. Після закінчення школи обрала творчу спеціальність у виші.
Я закінчила технологію та дизайн тканин та трикотажу. Ще з курсу третього я все одно вболівала цим дизайном одягу, приймала участь у конкурсах, їздила до Кривого Рогу, Харкова, Києва, мала переможні місця і ну, то було цікаве життя. Після закінчення університету забажала я працювати в театрі, захотілося мені спробувати себе в якості художника по костюмам. І після університету я нетривалий час працювала в театрі, випустила кілька вистав, але вступила до аспірантури і поїхала навчатися до Київського національного університету технологій та дизайну.
Після захисту дисертації Марія повернулася до Херсона, почала викладати на кафедрі дизайну ха ен те у.
Були в мене свої учні, студенти, і був окремий напрямок, коли ми розробляли костюм в етностилі. Воно захопливо, коли ти спостерігаєш, як людина в традиційному одязі, вона змінюється, і жінка взагалі, ну, вона інша, в неї, наче вона сяє зсередині. Тому, ну, треба досліджувати нашу культуру, треба її захоплюватись.
Творчість стала для неї порятунком під час повномасштабного вторгнення, говорить Марія. Разом із родиною жінка жила у тимчасово окупованих Олешках. З окупації виїхали у квітні дві тисячі двадцять другого року. Згодом переїхали до Хмельницького, куди був релокований її виш.
Пам'ятаю студентку, вона також з Олешок, і вона була на четвертому курсі, дипломний проект, і магазинів з тканиною, звісно, немає, нічого немає. Їй якась сусідка віддала свою весільну сукню, і вона її порізала, і з неї виготовила там, в окупації, Свою дипломну роботу, зробила з нею розпис.
Зараз Марія поєднує викладацьку та наукову діяльність у виші. Також вона співзасновниця молодіжної організації «Центр креативної творчості Бумідей». Разом зі студентами організовує заходи для вимушених переселенців.
Наче вже обжилися трошки, звикли, але все одно тягне додому, тягне до Херсону, тягне до Олешок, тягне до тако, до того колишнього мирного і щасливого життя.
Марина Круглова, Суспільне новини, Херсон.